Вітаю, друзі! Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І в цьому відео я вам пропоную попетельну відеоінструкцію з вив'язування ось цього візерунка гачком. Цим візерунком я в'яжу свою туніку. Туніка у мене із Ярнарт Фловерс, вона м'якенька, плавні переходи кольорів. Ось тут видно, тут уже один колір змінив собі, другий, це вже навіть четвертий колір. Ось така вона в мене красива, поки що тільки початок. Якщо хочете бачити цю туніку, як вона розвивається, то запрошую переглядати мої тижневі влоги. Там я про неї розказую, які просування, що і як. В'язала я за ось цією схемою. Рапорт у неї 18 петель. Тобто, коли я набирала на туніку, я набирала петлі кратно 18 плюс 9 петель для симетрії, щоб оці два стовпчики вертикальних були по боках і красиво завершувалась наша робота. І 3 рядка, тобто от четвертий, п'ятий і шостий рядки в ній повторюються. Фотографію цієї схеми я додам в спільноту і додам у свій телеграм-канал. Активне покликання під мій телеграм-канал ви знайдете в описі під відео. Запрошую до себе в гості ще й у телеграм-канал. Для зразка я взяла також пряжу Ярнарт Фловерс, з якою я й туніку в'яжу, і гачок 2,5 мм. Набираємо ланцюжок із 27 повітряних петель. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Далі пров'язуємо 3 повітряних петлі підйома і одна петля уже другого ряда. Тепер ми відраховуємо 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в дев'яту повітряну петлю ми будемо пров'язувати наш вієрочок.
В'яжемо стовпчик з одним накидом. Стовпчик з накидом я пров'язую за три прийоми. Першим рухом я пров'язую одну петлю, другим рухом петлю і накид, і третім рухом дві петлі. В цю саму петлю ми пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом, так само петля, петля з накидом і дві петлі. Одна повітряна петля. Також в цю саму петлю ми пров'язуємо другу частину нашого веєрочка, ще два стовпчика з одним накидом. Петля, петля з накидом, дві петлі, один і другий. Одна повітряна петля. В нижньому ланцюжкові відраховуємо 1, 2, 3 повітряних петлі і в четверту пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Такий самий, як і в веєрочку, за три рухи. 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В нижньому ланцюжку відраховуємо 9 петель повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в 10-ту петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля. Три петлі нижнього ланцюжка відраховуємо, в четверту пров'язуємо наш веєрочок, який складається з двох стовпчиків з одним накидом. 1, 2, одна повітряна петля. І в ту саму петлю ланцюжка ще два стовпчика з одним накидом. Одна повітряна петля, три петлі відраховуємо і в четвертий пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Це остання петля нашого першого ряда, який був ланцюжок із повітряних петель. Будемо в'язати третій ряд. Можна зробити 3 повітряних петлі підйома, а можна зробити таким чином. Витягую довгу петлю, повертаю роботу, гачок вставляю в першу петлю, в петлю стовпчика, пров'язую її і ту петлю, яку ми витягнули, перекручую. Ось так тепер все це на гачку. І дві петлі пров'язую разом. Ось у мене вийшов майже стовпчик. Одна повітряна петля і пров'язую веєрочок посередині веєра попереднього ряда. Стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, одна повітряна петля, ще два стовпчика з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряда. І я його пров'язую під ось цю перемичку. 4 повітряних петлі. В ланцюжкові нижнього ряда шукаємо п'яту петлю середню. 1, 2, 3, 4, 5. Ось вона. Так само ми шукаємо п'яту петлю і в ланцюжкові найпершого ряда. Чіпляємо її на гачок і пров'язуємо стовпчик без накида. 4 повітряних петлі. Стовпчик з накидом знову під перетинку. Не хоче.
Одна повітряна петля і вієрочок посередині вієрочка попереднього ряду. Два стовпчика з одним накидом, повітряна петля, два стовпчика з одним накидом. Повітряна петля. Тут одну петлю пропускаємо і в другу петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось так у нас вийшло. Четвертий ряд. Піднімаємо петлю, ну або три повітряних петлі. Вводжу гачок в стовпчик, пров'язую, перекручую і дві петлі пров'язала разом. Одна повітряна петля, вієрочок посередині вієрочка попереднього ряду. Одна повітряна петля, друга половинка вієрочка, одна повітряна петля, стовпчик в стовпчик попереднього ряду, стовпчик з одним накидом, 9 повітряних петель, стовпчик з одним накидом в стовпчик попереднього ряда, ось в цей, одна повітряна петля, всередину вієрочка попереднього ряда вієрочок, тобто два стовпчика з накидом, одна повітряна петля і ще два стовпчика з накидом, одна повітряна петля і ось цей стовпчик підйому, який ми робили, стовпчик з одним накидом.
Ось це четвертий ряд, п'ятий ряд. Знову піднімаємо петлю, розвертаємо роботу. Стовпчик підйому, повітряна петля, два стовпчика з одним накидом, повітряна петля і ще два стовпчика під повітряну петлю вієрочка попереднього ряду, повітряна петля, стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряду, 9 повітряних петель, накид, стовпчик з одним накидом в стовпчик попереднього ряда, одна повітряна петля, вієрочок в центр вієрочка, одна повітряна петля і в стовпчик підйому в'яжемо стовпчик. 5 рядів і в'яжемо шостий ряд. Піднімаємо нашу петлю, петля, перекручена петля, дві петлі разом, одна повітряна петля, вієрочок, Стовпчик в стовпчик попереднього ряда. 1, 2, 3, 4 повітряних петлі і знову шукаємо п'яту петлю в ланцюжку попереднього ряду. І в цьому ланцюжку також. Раз, два, три, 4, 5. І пров'язуємо через них стовпчик з одним накидом. 4 повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля, вієрочок в центр вієрочка, одна повітряна петля і стовпчик з одним накидом в стовпчик підйому. Ось. Тепер ми повторюємо четвертий, п'ятий, шостий ряд і отримуємо наш візерунок. Дякую, що в'язали зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!